Існує підвищений ризик поширення конфлікту на інші регіони. США зробили тривожну заяву щодо ситуації на Близькому Сході. Підтримувані Іраном угрупування продовжують атакувати американські війська. Про це заявив радник з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван. Минулого тижня США вдарили по двох об'єктах, пов'язаних з силами на сході Сирії, яких підтримує Іран. Це сталося після серії ракетних і безпілотних атак на американські сили в регіоні. За оцінками Сполучених Штатів, вони не призвели до жодних жертв. Радник з національної безпеки США запевнив у тому, що якщо атаки триватимуть, то американські сили дадуть на це відповідь.
Ми, звичайно, вживаємо всіх необхідних заходів для захисту наших сил, посилення нашої пильності і співпраці з іншими країнами регіону, щоб спробувати утримати цей конфлікт, який зараз відбувається в Ізраїлі і Газі, від переростання в регіональний конфлікт. Але ризик є реальним, і тому пильність є високою, а кроки, які ми робимо для стримування і запобігання цьому, є серйозними, систематичними і безперервними.
Відомо, що США відправили на Близький Схід сили швидкого реагування. Як інформує Сі Ен Ен з посиланням на анонімних інформаторів, морська піхота США рухається до східного Середземномор'я. Цей підрозділ діяв у водах Близького Сходу, але наприкінці минулого тижня він почав прокладати шлях до Суецького каналу, повідомили офіційні особи. Таким чином, він буде ближче до Лівану та Ізраїлю, оскільки США попередили своїх громадян залишити Ліван. Одним із типових завдань експедиційного підрозділу морської піхоти є допомога цивільним особам в евакуації. Марта Оліярник, телеканал ен те а.